Guten Morgen, wir fliegen zum Training. Ich nehme euch mit. Weiter und tiefer nach Das ist etwas, was dein Blick verschwindet. Ne? Jetzt ist es ja zweitgängig. Ausatmen. Ausatmen heißt immer zur Seite drehen. So weit du kannst, runter. Finde einfach die maximale Höhe. In nehmen den Kniestanz. Das dann hoch. Антоскут. Бека розкид крем. Силку. Я в дорозі на концепт. нагадайте кого Так, Джасі на цій герої. Дивимось, Хто там нам наплаче. плачує це слухайте на Вітряна, Вітрина душила. Олімпійский я вас не слышу. Буде дуже краудед, але ні. Коротше, я ще не бачила, щоб стільки людей курило на концерті. Просто всі з сигаретами. на 18.30. Я йшов тих там машину не ждала. One time Center. Bring the house lights up as much as you can. Yeah, there we go. Let's make this special for Elias. Ready? So, back some more, and let me take it off. I can't fight it When you're out looking like I, you. Like a I love you It's me, you, and me Me and you until the end I guess I was wrong Come on I wanna think about it I wanna talk about it I'm just so sick about it Can't believe it's ending this way I'm so confused about it I never thought about it I just can't do it you. Tell me is this the way it's really going now Is this how we say goodbye? It shouldn't have been When you came around But you're gonna make me cry Всім привіт! Значить, в мене дуже гарні новини для вас особисто, тому що хто в мене тут на іншому боці стола. Зараз я вам покажу. Добрий день! І це знову я, ваш любимий гость цієї програми. Вже так сказати, частий гость. Але я дуже рада бути частинкою цього влогу. З'їла їла такі смачні, смачні бейглі. Це наш улюблений заклад. Ми йдемо на шопінг, повністю шопінгу. Тому що хто в нас бодрума у yes їде. Бодрум аує. Бодрума у їде Юлічка. Добрий день, глядачі. Сьогодні у нас Катю Челендж, вона підбирає мені аутфіти, і я їх буду приміряти. Катенька в ролі е, стиліста всім. Ciao. Слухайте, зійшли зараз вечір. Хочу сказати, що е, поки не побачила нічого, щоб я могла такі мої красиві подорожі запропонувати, тому що міняємо колекції срочно. Юля, поклади е, на мі місце. бачиш символ дуба. Демо дивитися. Далі, що тут є в нас? Трошечки ми щось знайшли. Будемо міряти, подивимося, що Катя для мене підібрала, наскільки вона мене любить. Навжній <реш> стиліст забронювала нам саму велику гардеробну. Тому будемо міряти. Вам все. Будемо витримати таку красу в H&M, дивіться, дивіться. Я просто пшось, яка красива сумка. Господи Боже. кого не вистачає грошей на Міу Міу, будь ласка, заходимо в Ічендем. Мені не вистачає, тому я заходжу в ECD. Ще отакі от босоножки є. Дуже елегантно. Яка краса. Такі Міу-Міу перебігли до HD. Це вже більше там сорт. Дуже красиві окуляри. манго. Рекомендую. Віграла отакі от тренди у юлі зараз. Ну просто від цік-току. Але через моторські штоки. Це окуляри. <плес> а, які царцовки. Бомба! <g ketem -pies rapper> так, мені здається, Бубу, е enfin, свій хід сезону вже відспівав і тепер у нас якісь отакі от штучки. Це вже я. Це не Катя взагалі, але це я. це просто... Дуже таке я. Ой, які... Це дуже красиво. Це дуже смачно. Так. Платочки. Це я? Твоя! Дуже. Ну що? Ш... Блін. Так, як я зрозуміла, це взагалі португальський бренд. Боже, друзі, тут так пахне смачно, а знаєте чому? Тому що це кафе. Давайте з вами зайдемо, завітаємо і подивимося, що ж тут нас Боже, боже. О, ділочки з кардамоном дуже смачно. Ну, така скандинавія. Так, друзі, в мене рейд по моєму улюбленому секонд-генду. Поставили таке ліжко і... Дивіться, яка подушка. Не знаю, чи є у вас таке. Я дуже взагалі люблю Емінема, але він настільки зараз не підходить під цей вайб. І от коли я чую музику, яка мені не до вподоби, мені навіть хочеться просто вийти з магазину. Але дивіться, яку я знайшла сумку. Дивіться. Так, друзі, перше плаття. Отаке, от типу Еміліо Пуччі. Так, друге плаття вінтаж, який на мене не сів. Але що я собі уявляла? Більше фасон, але вони виявили ну Це більше на високий дівчат. Так, без сміху, потенціал в цьому плаття був дуже красивий. Уявіть на отаких от каблуках, та припустимо. О, просто в мене зараз бюст спортивний. Дуже красиво, Але... Мені носіло в талії і Верх. Тоже сумка 4 євро. От хтось скажеш, що вона коштує 4 євро. Так, дивіться, а це все видно кольор Так, я чапаю на йому, беру вас з собою такий аутфіт. Монотонний. Іду сьогодні в нову студію з моєю знайомою, теж Катя.

А за тім книзі це нас. Боже, яка олія, як летають. літали. Приходимо ми з повз і по... ну, типу, добре, акваріум. Дуже цікаво. така Катя. Що це за такі от риби? Мені поясніть. Ми зайшли в вінтажний магазинчик, він вже був закритий, але лезенька нас пустила. I know she's, she's the baddy. <laughs> she's saying yeah, yeah, yeah. Просто імежнити ситуацію. Значить, ми вже з ну наскільки пройшли. Ну, хвилин десять. І тут в один момент вона зупиняється і каже: слухай, я забула кофту. І ми йдемо, і нам way і просто проходимо повз. і я бачу чайник з зеброю. Ми отак от переглядаємося і кажемо, давай зайдемо, а двері вже зачинені. Ти продовжуй історію. Чи я? А, ой. Відкриваємо, питаємося відкрити двері, вони вже зачинені. Нам відкриває жінка і каже: Слухайте, я вже зачинена, але чесно, you can take a look, I'm so messy right now, but you can take a look, I like you. Боже, все, я там вже побачила зеброву тумбочку кажу, це населі чи декор? Вона каже, це декор, але я можливо готова з ним розпрощатися, якщо ви зебровий фанат. І я така і кажу. Ви уявляєте, наскільки я зебровий фанат, і я показую їй свою кімнату де в мене зебровий диван, зебровий килим, і вона така ол oh, гел. І вона мені каже, все, давай be friends in Instagram. і все отак. От і ну нетворкінг в нас е, виходить. Ну просто бомба. Да, можеш добавить то. love my life. <laughs> Как говорится, утром йога, а вечером, а вечером коктейли. Нам вот такую вот пиццу мы сами сделали. Оливки, салями и моцарелла. И базилик. Катя на стилі взагалі, дивіться, yeah. яка. ой-ой-ой. Я ой, ой. yeah, ще такі штанішки є. Штанішки, я... Да. Друзі, така сонячна, приємна, дуже сильно. Зараз погода на вулиці. Ну це просто кайф. Кайф. А. Yeah. Друзі, всім привіт. По-перше, в нас зробили ремонт нарешті в сауназоні, і вона виглядає дуже прям тепер круто. По-друге, була сьогодні на ход йозі, нічого не знімала, тому що просто чуть не вмерла на тренуванні. А по-третє, пішла в спа, буду читати книжку. Нарешті схожу прямо нормально в баню і покайфу. Давайте поміряємо речі з колекції Summer 25. Стюнчик number 1. я це називаю мексиканським нарядом, бо чесно дуже схоже. Отак от виглядає. Ну, козацький. козацький. Так, хочу вам показати аутфіт, який максимально не вдався. Міряла таку юбку, але теж не мій стиль, не мій фасон. Дуже красиво знову ж таки дівчатам високим топік теж не попадає. Більше схоже на правду по моїй фігурі, дуже підкреслює талію, відтіняє ноги, робить їх набагато довшими, тому ставлю плюс, але мінус то, що вони не застібаються в мене на спині. Так, дуже дивно, тому що абсолютно такий же фасон, абсолютно такий же розмір, але це плаття на мене сіло і застігнулося. Так, другий захід, як ви можете зрозуміти, есочка мені тут просто прекрасна. Але тут трошечки не підходить. Дуже мені подобаються ці бокали божеві. Така от в мене корзинка. Зараз готую собі вечерю, все ж таки хочу сказати, що для мене готування це більш ніж просто поїсти це про майже медитацію, це про енергію, яку ти вкладаєш, і дуже люблю готувати. Друзья, всем привет! Зараз пришли мы на открытие выставки в Видни. Хочу вам показать трошечки за Боже, яка красота! Это Норд у нас, Эмиль Норд. Там ми живемо. Дивіться, навіть є екскурсія. ой, це в нас шагал. Дуже-дуже-дуже-дуже мені подобається. Так, друзі, ми вже на другому поверсі, тут у нас є гоншелет, тому будемо роздивлятися його а, картини. хочу сказати, що в мене до нього таке... ой, мама-мама-мама, з мама, ним мама, ти почитає. Хочу сказати, що до нього таке трошечки передзяте ставлення, бо його біографія ну. Але не будемо, будемо про мистецтво сьогодні, тому покажу вам, що в нас є. Да. Юлія сказала, що в мене глаз алмаз, тому що це просто стіна. І, я тут... Кажу, я да, і тут я просто така. Мені це треба. Та, боже Мар'ян. Дивіться, як он такий набочик. Маленький. Пудрениця навіть. Живі, яка краса. Спутниця сьогодні, да що ж такого уходять від мене, <сіхання> мої музи. <сіхання> Бальтазарочка. Ти розумієш, що там скриньки з картинами Бальтазара? Тільки це все на мраморі зроблено. Або на віражах. Я в, в шокі. Но... Дивіться, я трохи вам покажу. Все ж таки це манікюрний набор. А ось бігле грінсінг на гвіни. Дивіться. Якщо я не помиляюсь, це зроблено з жемчугу. Друзі, тут це брів Таша, тут зберігали е, листівки. А так виглядав раніше пратор. Дивіться. Я так розумію, що це Штеферське, там Карлс Кірхе. Ротів Кірхе.

А це Оце! Ага. Я не знаю, чи бачите ви красу тут, але чомусь я бачу: Топаємо додому, друзі. Так, всім привіт, всім привіт. Це такий лейт-найт влог. Я не знаю, вже скільки я знімаю частин. За весь місяць в мене буде такий влог. Гуляємо з дівчатами. Настільки прекрасний відень. Зараз 10 вечора. купа людей О, дивіться, коні. Дивіться, ну це просто краса. Всі гуляють, всі десь сидять, всі їдять. Всі щось е спілкуються, кайфують, коротше. це прекрасне життя, і все до вас прийде. Так, дівчині? Так. І хочу вам показати, наскільки ми всі різні, які в нас аутфіти. <свісна> да, в мене отакий от аутфіт, Мартусіка, такий от аутфіт аутфіта, вдашов такі. Всі ми такі от різні. <свісна> Друзі, зараз прийшли в парк хаята. Сіли за баром, тому що тут дуже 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 лайво. І знали, до речі, що раніше це був банк. Дуже красиво. Покажу, які такі круті коктейлі, наприклад, стратегіч, Loyalty. або Independence. індепенденс. Оце я.